Вітаю вас, моя шановна аудиторія, мої слухачі і глядачі. Вересень у нас уже добігає кінця. Ось ми вже чекаємо жовтень, то давайте побачимо, що нам Таро рекомендують або яку дають пораду на жовтень. Жовтень двадцять п'ятого року. Як завжди, шість варіантів я вам пропоную. Тут не треба загадувати якісь бажання, тут просто якась порада. Можливо, ви почуєте щось, те, що вам буде як дійсно як якась підказка. Так, шість варіантів. Пам'ятаєте, ви зосереджуєтеся, обираєте якийсь свій варіант. Я так подумала, ви навіть можете отримати дві поради, але влучніше, коли це одна порада. Шість варіантів перед вами: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І порада на жовтень двадцять п'ятого року. Перший варіант, що ж вам радять? Мої прекрасні Таро. Так, сила і десять кубків. Ну, тут йдеться про щось сімейне. Зосередитись треба на якихось сімейних цінностях. Вам треба докласти зусиль і допомогти і собі, і своїм близьким через, через якусь, знаєте, вашу внутрішню стійкість і контроль над емоціями, аби ви могли зберегти гармонію у стосунках. Ну, можливо, якась напруга виникала, да? І ось зовсім трішечки лишилося, щоб це владнати, то карти вам кажуть, будьте стійкими. Так? Будьте стійкими, будьте внутрішньо сильними. Або, припустимо, хтось з родичів до вас звернеться з допомогою, і ви тут не можете відмовити, і ви, тобто, докладаєте якихось зусиль, аби допомогти комусь. Тут ще треба вам проявити турботу про своє тіло, тому що якраз аркан сила показує те, що треба, знаєте, займатися своїм тілом. Запишіться в спортзал, це для вас. Далі. І ще тут вам рекомендація проявити якусь увагу або потурбуватися про ваших друзів менших. Коти, собаки, в кого хто. Можливо, ваш улюбленець от буквально сумує, або там <laughs> брачний період почався, я не знаю. Але е, ваші питомці потребують уваги. Тобто тут е, у вас порада: сконцентруйте всю свою внутрішню силу, всю свої емоції, все, що ви можете, саме на родинні справи. І, я думаю, родичі вам це оцінять. Другий варіант, яка порада для вас? Йой, а тут можливі романтичні події.
Тому що у нас є такий собі рицарь кубків, який може, ну, якось намагатися в ваше життя попасти. То хочу сказати, вам треба проявити впевненість, активність. І керуйтеся тут не вигодою, а серцем. Тому що у нас королева жезлів, вона ще та, да? <laughs> Вона може по-різному повернути цю ситуацію, то тут вам рекомендують просто проявіть якусь певну сердечність до залицяльника. Якщо дивиться мене чоловік, то тоді до залицяльниці. Отак от. Хтось, можливо, від вас очікує першого кроку. То жовтень для вас саме той час, коли ви можете діяти сміливо і відкрито, і ви не потерпите фіаско. Отак от. Тут ви можете поєднати дії і мрії для досягнення результату. Отак я вам сказала, це така вам порада. Другий варіант, третій варіант. Третій варіант. А вам треба економити, дуже ретельно дивитися, куди ви витрачаєте. Ну, то тут треба економити, просто чітко, конкретно і ясно. Вам дуже важливо в жовтні зберегти якісь ваші, вашу фінансову і матеріальну стабільність. Ну, але водночас тут двійка пентаклів є, яка показує, що якби треба бути гнучкими і балансувати між різними сферами життя. Ну, припустімо, я так думаю, між хочу і треба, то треба балансувати. Можливо, те, що ви хочете, відкладіть на подальше, але ж жовтень вам рекомендує зберігати свої фінанси. Балансуйте і економте. Це така порада для третього варіанту. Четвертий варіант. десять монет і вісім жезлів. А ви зосередьтесь на довгострокових цілях. Але дійте рішуче і швидко. Про що тут? Можливо, у когось із вас з'явиться можливість придбати нерухомість, змінити авто, переїхати, почати навчання. Це все, знаєте, довгострокове, те, що вам буде давати результат на майбутнє або на довгострокове користування. Так от у вас зараз, в жовтні, саме влучний момент, щоб якось вкластися, вкластися в щось довгострокове. Тоді ви цим будете користуватися з насолодою довго, і те, що ви хочете, воно вам буде служити довго. Тут, знаєте, такий момент, коли вам треба негайно вхопити борода, Бога, <laughs> борода за Богу, це ж надо, Бога за бороду. Зрозуміли? От десять монет – це добробут, це гроші, це родина, зв'язки, папери. Але дійте швидко, не відкладайте. В жовтні все це буде для вас дуже вдалим.
П'ятий варіант – колісниця і трійка жезлів. Тут так, якщо в дорогу зібрались, не зволікайте, все буде добре. Якщо якісь дії з транспортом, там поставити на ремонт або замінити, купити, теж зелене світло для вас. Жовтень – час активних кроків для будь-якого розвитку, для будь-якого оновлення, чогось, так? І тут ще вам застереження, аби ви були дуже обережні в дорозі. Тобто, збираєтеся в далеку путь на власному авто, поставте його на якусь профілактику, перевірте. Все, добре? Ну і взагалі будьте уважні на дороги. Але тут просто рекомендація: швидко дійте, тому що колісниця – це швидкість, і все, що у вас пов'язано з транспортом, робіть зараз, це для вас влучно. І останній, шостий варіант для вас яка порада? Ой, хороші тут такі поради, <laughs> навіть не знаю, що порадити тут, кайфувати просто. Дивіться, у вас ваше бажання виповниться миттєво. Це, можливо, в когось час для материнства, для вагітності. У вас той момент, коли ви будете насолоджуватися плодами своєї праці або досягнень. Ну, в кого по-різному, да? Хтось займається якоюсь творчістю, тут, до речі, і порада вам, займайтесь творчістю, да? Малюйте, вишивайте, в'яжіть. Ви таким чином знайдете самореалізацію і задоволення будете, так? Тут просто, знаєте, дбайте про себе. Дозвольте собі те, що ви раніше собі не могли дозволити навіть в якомусь кошмарному сні. Побалуйте себе. Тому що дев'ять кубків – це аркан задоволення. А імператриця, ну, вона взагалі собі може дозволити що, все, що захоче. Тому жовтень – це якраз саме той період. Можливо, тут рекомендація вам поїхати з дітьми на відпочинок. І дарма, що йде учбовий процес. Да? Можливо, ви влітку не змогли це зробити, то зробіть це в жовтні, на, на якийсь там тиждень вирвіться десь. І це вам принесе більше користі, аніж ви будете там, як то кажуть, для себе щось жалкувати. Ну, в принципі, добрі поради для всіх. Я вам дякую за увагу і розумних рішень вам всім в вашій повсякденній роботі.